Сьогодні ми поговоримо про одного з найулюбленіших і найчитаніших французьких авторів Жуля Верна. Цей чоловік – справжній унікум, один із найбільших майстрів пригодницького жанру, на чиїх книгах виросло не одне покоління юних мрійників. Його твори написані так геніально, що їх цікаво читати всією родиною, від малого до великого. Та Верн – це не лише пригоди, його справжній феномен – дар передбачення. До сьогодні літературознавці, критики і просто захоплені читачі сперечаються, як він міг передбачити стільки наукових відкриттів: підводний човен, електричний стілець, космічні польоти. Це все вигадка чи чиста інтуїція, чи, може, надздібності? Відомо, що після смерті письменника в його домі знайшли справжню бібліотеку, сотні наукових книг з фізики, хімії, географії, біології і таку ж кількість рукописних конспектів. Верн системно занотовував все важливе, самостійно вивчаючи науку. У моїй власній бібліотеці вже 5 його книжок, і це лише початок. Цікавий факт. Коли Жюль Верн приніс видавцеві рукопис з описом електричного стільця, йому сказали, що він божевільний, і відмовили. У 11 років Жюль Верн втік з дому, щоб стати юнгою на кораблі, але батько вчасно його знайшов. І ще Жюль Верн другий у світі за кількістю перекладів серед всіх авторів. На першому місці Агата Крісті. Дякую вам за увагу. Бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До побачення!